Усім доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні у нас на відеоогляді ось такий тракторець довгої бази Yanmar U S триста тридцять з рідньою японською кабінкою нового зразка та ґрунтофрезою. Тракторець оснащений трьохциліндровим двигуном на тридцять три кінські сили. Передня резина Falken розміром вісім на шістнадцять в чудовому стані. А також задня резина Охцу японська дванадцять і чотири на двадцять шість. Присутній розбірний диск, який можна розширювати ширину задньої колії. Та давайте заглянемо всередину. Погляньте на стан оббивочки, сидіння, кермо. Все як нове. Кабінка оснащена пічкою, кондиціонером, магнітолою. Механічна коробка передач, реверс, чотири діапазони повишених та понижених швидкостей. Напрацювання вісімсот тридцять вісім мотогодин. Кермо регулюється по висоті. За ось цим тумблером у нас задній привід, повний привід. Є гудочок, світло, поворотники. Вал відбору на три швидкості вперед, одну назад. А також тракторець оснащений гідропідсилювачем керма. Та давайте перейдемо до навісочки. Трьохточкове кріплення, трикутничок швидкозйому та боковий гідроциліндр. Рідня фреза від Янмара шириною метр сімдесят. Ножі, погляньте, товсті, ще з рідньою фарбою. Та давайте перейдемо до цього боку. З цього боку у нас ручний газ, пам'ять задньої навісочки, роздільні педальки гальма, педалька газу, блокування диференціалу та робота з навісочкою. Рычаг навісочки догори донизу, контроль глибини, ручне управління боковим циліндром та також плаваючий режим. Ну що, давайте з вами заведемо тракторця. Витискаємо щеплення, провертаємо ключик, трішки почекали та заводимо. Завівся з півоберту, двигунчик працює чітко, без посторонніх звуків. Рычаг навісочки догори та донизу. Вирівняли фрезу трішки. Поглянемо на роботу бокового гідроциліндра за ось цим тумблером. Нахил. А також давайте поглянемо на роботу бокового плаваючого режиму. Змінюємо кут нахилу за ось цим тумблером, ручне управління.
Та вмикаємо боковий плаваючий режим за ось цією кнопочкою. Засвітиться на екранчику, та фреза автоматично вирівнюється і тримає рівень почви. Вимикаємо. Та поглянемо на роботу валу відбору потужності. Вмикаємо першу швидкість, забираємо ногу, щоб краще видно було, відчинимо віконце. Карданчик крутиться. Та максимальну третю швидкість. Поглянемо на неї зблизька. Ось таку швидкість розвивають у нас ножі. Вимикаємо вал відбору та давайте трішки на ньому проїдемось. Піднімаємо фрезу, щоб не заважало. Вмикаємо реверс вперед. Давайте почнемо з понижених. Перший діапазон понижених, перша швидкість, реверс вперед. І їдемо на задньому приводі. Ось така низька передача. Та відразу давайте на четверту. Найшвидший передача на першому діапазоні понижених передач. Погляньте, виворіт керма взагалі одним пальцем. Гідропідсилювач у Янмарів досить чудовий. А також погляньте на цей виворіт коліс. Також давайте поглянемо перемикання на повний привід. Увімкнули. Ось у нас ліхтарик загорівся. Також починаємо наш рух і тепер уже передні колеса теж гребуть. Ось у нас виворіт. Просто нереальний. Добре, вмикаємо максимально діапазон третій, реверс вперед та почнемо знову з першої швидкості на максимальному діапазоні. Та відразу максимальна четверта швидкість. Максимальна швидкість тракторця. Набирає він її досить впевнено. Розвертається також.
Та на завершення давайте поглянемо на роботу його двигуна. Капотик у нас відчиняється ось тут. Відчиняємо бокову кришечку. Поглянемо двигунчик з цього боку. Усі масла та фільтра замінено. Тракторець пройшов повне технічне обслуговування. Он антифриз в розширювальному бачку. Та поглянемо з іншого боку. Знімемо тут кришечку. Погляньте, новий фільтр. Також. Та поглянемо на сапунчик. Сапунчик у нас виведений ось тут. Перекриваємо пальчиком. Давайте. Білого диму немає. А також у нас ось виведений вихлопна труба, так звана, не коптиться. Ось такий красунчик на рівненському майданчику у комплекті з фрезою та рідньою японською кабінкою коштує дванадцять тисяч шістсот умовних одиниць. Так як на нього діє знижка, ми продлили дію знижки ще на два тижні, так як декілька клієнтів попросили, щоб підзбирати кошти. Тому, хто бажає замовити якісного японського помічника, звертайтеся до нашої компанії, ми з радістю вам допоможемо. А також заїжджайте на майданчики у Вінницю, Рівне та Одесу. До зустрічі!